Ось це мене на першому курсі я поступила В театральний інститут.
Тримайте.
Це така Тамара Костянтинівна. Я жила на Тарасовській 3А. Це такий шестиэтажний старинний дом, пам'ятник архітектури. Там нам з чоловіком, він філософ у мене такий знаменитий, його ім'ям названа мала планета, а його брат, рідний брат, це ж Чурюмов Клим Іванович, який відкрив дві комети, його назва. От, вулиця названа іменем Чурюмових у Академгородку. Непрості ми такі люди, в общем. Нам дали двохкомнатну, одна комната 24, а друга 20 метрів. І, бо у нас дочечка, то дві комнати дали. От. Які комнати, 4-10 потолки, кухня велика, все на та. Але дочечка була стюардесою на правительственних самольотах, а коли помінялося вже правительство, все, то її послали в Польщу представником українських авіаліній. І вона там вийшла заміж. От. А поляк сказав, що мамочка, квартирку менять будем или продавать будем, вот так. Вона казала, що мамочка, я так хочу з тобою фотографуватися, давай вдвох сфотографуємося. На пам'яті чула щось таке, що може розстанемося ми з нею. Попала в таке становище, що не дай Бог нікому не попасти. От, ще і родичі такі. От, нема ж нікого на світі, там іногородні, то довели мене до ручки, завезли, просто силою мене забрали уговорами, що в больницю заберуть тебе гроші, все, давай ми сохранимо. Гроші забрали, в другий город вивезли, сюди вже поселили свого. Ну, в общем, коротше говоря, вже мені світила тільки смерть. От у цьому другому городі вже все там, тільки приходили, заглядували, жива я чи ні. Ну і так вийшло, що добрі люди знайшлися, вони в мене і телефон забрали, все на світі. Я якось там до сусідів дошкрябалася і позвонила сюди в Київ, приїхали з Києва і забрали мене, коли їх не було. От, вони ще й ключі позабирали все, коли Я вже, значить, там в поліцію позвонила і все, вони ключі вернули, гроші ні, сказали, що ой, гроші, це тоді бабушка, то скажемо, і тебе в психушку ще помістять. <laughs> Отакі. От. То мене швидко забрали, вивезли в Київ, все, а що робити? Не хожу. Нема кому сходити в магазин, в аптеку, їсти приготувати, все. Ну, вже думала, думала, і люди мені підсказали, і я сама багато дивилася, що то прямий канал. Оказалося, що це найкращий був вихід. Мені тут же дали, в тут же той час, як я позвонила, мені вже прислали Наташу, соцробітницю, яка стала ходити в аптеку, в магазин, варить, стирати, обмивати. От, ну, в общем, Наташа, це вообще треба берегти мені її. От, і безплатний адвокат, от що саме головне, що мене окружили такою заботою, якої я коли і не думала, що такою мене заботою окружать. От, помічницю дали, безплатного адвоката дали, коли мені треба очі звозити, повезли в Октябрьську больницю, очі мені там лікарі лічили. От, куди, значить, мені треба в больницю, якісь там у них є робітники, що супроводжають машину, а як не машину, то таксі, і все це безплатно. То я була така щаслива, що я як на світ народилася. А вони в цей час розпутували це страшне діло. Це страшне, за що вони взялися розпутувати, оця адвокат, дівчинка, от, розпутувати цю таку страшну мою історію. І таки розпутали. Розпутали, освободили мене від цих людей. От, і, ну, що вам сказати, Верховний суд, все вернули, все повернули. От, і хіба могла я їх після цього якось надурити, оставити, чи що, бо люди казали, ой, а тепер можна, значить, кого вгодно замість них комусь довірити. А я вже навчена горьким опитом і все. А чого ж я буду друге, коли вони мені скільки добра зробили, то я, звичайно, залишилася з ними, заключила договор. От, і вони мене спасли, і з ними я вже до кінця і буду. От так.